Я думаю, це рішення Верховного головнокомандувача, його потрібно прийняти і як мінімум не розгойдувати ситуацію, тому що це тільки росіянам, рашистам ну, їм тільки на користь буде це все. Якщо президент наш Верховний головнокомандувач сказав це, його потрібно в цьому повністю підтримувати. Я це говорю, в принципі, як військовий, який зараз в відпустці.
На рахунок Залужного, мені Залужний подобався. Для мене це свого роду шокуюча новина. Мені хотілося б, щоб він з нами до перемоги залишився. Маємо, що маємо. Сподіваюся, зміна піде для нас всіх на краще.
Ну, у мене просто немає якоїсь позиції на цей рахунок, я просто знаю, що це погано.
Негативне, максимально негативне, відштовхуючись від думки військових. Якщо військові на це негативно реагують, то я думаю, вони краще на цьому знаються.